Вітаю вас! Ви на каналі Таролога Надії і до вашої уваги прогноз на наступний місяць, на грудень. Прогноз у нас буде загальний, тому справдитися може не у всіх, а для особистої консультації пишіть мені у особисті повідомлення. Давайте розглянемо, що нас буде очікувати у основних сферах нашого життя у наступному місяці. І так, які події будуть відбуватися у професійній сфері, у робочій сфері. Які події будуть відбуватися з нашими фінансами? Ага, вкладка, ну це карта місяць, я її залишу. Так, які події будуть відбуватися у особистому житті? Що буде відбуватися у здоров'ї? Стан здоров'я, який буде. Угу. Тепер подивимося, яка подія стане основною у грудні, яка подія буде несподіваною. Угу. І витягнемо ще, звичайно, карту пораду. Давайте будемо дивитися, що буде очікувати в грудні у сфері роботи. Тут у нас карта «Відлюдник». Відлюдник – це пошук себе, це роздуми про свої таланти, про свої вміння, про свій набутий професійний досвід. У когось може виникнути бажання працювати на себе, а взагалі відлюдник вказує на бажання побути на самоті, десь відсторонитися від колективу. І якщо ви працюєте вже давно на одному тому самому місці, вже довго роками займаєтеся одним і тим самим, то у грудні будете там саме. Тобто нічого нового не відбудеться. Якщо ж ви шукаєте роботу, то у грудні ви її не знайдете. Відлюдник вказує на людину, яка не працює. У кращому випадку це може бути дистанційна робота, і то, якщо усі робочі процеси будуть залежати від вас, а не від колективу. Для тих, хто працює на себе, відлюдник вказує, що ви чудово впораєтеся з усіма задачами, питаннями, які виникатимуть протягом місяця. Самі собі будете організовувати своє робоче місце. Особливо це стосується онлайн-бізнесу, або блогерів, або тих, хто просто веде свої сторінки у соціальних мережах. Якщо ви продаєте свої товари чи послуги, то у грудні у вас буде багато роботи. Це багато задач, багато планів, які ви самі для себе будете складати, будете організовувати самі своє робоче місце, і це приведе вас до досить хороших результатів.
Якщо ви продаєте товар, то відлюдник тут вказує, що у вас буде гарний товарооборот. Якщо ви продаєте якісь свої послуги в онлайні, то у вас будуть клієнти. Що буде відбуватися у сфері фінансів? І тут у нас карта місяць. Наголошую, що усім потрібно бути максимально уважними і обережними при переказі коштів, при транзакціях і бажано не брати кредитів. Місяць говорить про хвилювання за свій стабільний дохід, це невизначеність у витратах, немає чіткого розуміння як про свої розходи, так і про свої доходи. І от дивіться, якщо ви отримуєте гроші в конверті, якщо ваша зайнятість не оподатковується, ви її ніде ніяк не афішуєте офіційно, або ж для тих, хто має додаткове джерело доходу, то, по-перше, саме з нього ви заробите, на ньому заробите, а по-друге, вам вдасться і далі приховувати від державних органів своє джерело прибутку. І ще скажу для тих, хто заробляє на мантичних практиках, завдяки мантичним інструментам, таких як Таро, наприклад, чи займається психологією, надає психологічні консультації, то у грудні у вас будуть клієнти і ваші послуги користуватимуться попитом, тому ви чудово заробите. Ще тут хочу зауважити, що у грудні будуть імпульсивні покупки, зроблені на емоціях. Без цих покупок можна цілком обійтися. І воно не дивно, тому що грудень – це такий передноворічний час, і він дуже багатий на якісь чорні п'ятниці, на скидки, на знижки. Тому треба бути уважним і не вестися на ці емоції, на ці всякі різні пропозиції, трошки їх відфільтровувати. Також карта місяць вказує на розстрочки і кредити. І тут теж потрібно керуватися розумом, а не емоціями, тому що за картою місяць віддавати оце все буде досить складно. Переходимо до особистого життя. І тут у нас десятка жезлів. Для пар це напруження у стосунках, це непорозуміння і стрес. Не дивлячись на те, що пара продовжує бути разом, гармонії взаєморозуміння немає, є звички, є щось інше. По суті, це те, на чому тримається союз. Десятка жезлів – це відчуття відповідальності і за себе, і за стосунки. Ви обоє, або хтось один із вас, несете на собі занадто багато обов'язків – сімейних, фінансових, побутових. І у грудні можливі сварки через відчуття несправедливого розподілу цього тягаря. Для самотніх десятка жезлів вказує на велику зайнятість роботою, побутом, чим завгодно. Але тут немає часу на влаштування свого особистого життя.
І ще це занадто відповідальний такий серйозний підхід до потенційних партнерів і до свого особистого життя. Тому у грудні ні нового знайомства, ні стосунків не буде. Пам'ятайте про те, що прогноз у нас загальний. Здоров'я. Загалом грудень буде стабільним у плані здоров'я. Якщо ви мали проблеми зі здоров'ям, то одужання буде повільним, але стійким. У грудні хтось із вас може запровадити собі нові корисні звички, дієту, або не дієту, просто якесь обмеження в продуктах. Це також може бути і фізичні вправи, фізкультура. А ще лицар Пентаклів вказує на втому через трудоголізм, через фізичні навантаження, через занадто активний спосіб життя, тому що девіз лицаря Пентаклів – робота, побут понад усе. А зі здоров'ям і так все буде гаразд. Здоров'ям займемося потім. Основна подія за шісткою жезлів – це досягнення певних результатів, це прорив у якійсь вашій справі. Це можуть бути чудові новини, яких ви нарешті дочекалися. Незважаючи на внутрішній пошук, ось за відлюдником, якби бажання відсторонитися від усіх, і незважаючи на фінансовий туман за картою місяць, ви все одно досягнете своєї мети і нарешті отримаєте бажаних результатів у тій справі, до якої докладали зусилля. Це може бути підвищення по службі, може бути похвала за ваші труди, за ваші зусилля. Крім того, ваші досягнення і ваші результати будуть помітними для оточуючих. Основна подія – це чудовий результат завдяки тому, що ви раніше перед тим докладали якихось зусиль, щось робили для того, щоб отримати цей результат. Ну, в принципі, воно і логічно. Несподіванка за лицарем мечів – це неприємна ситуація, де вам прийдеться доводити свою думку. Тому, якщо ви вже зараз догадуєтеся, що це може бути за ситуація, то заздалегідь підготуйте собі якісь аргументи для того, щоб змогти її відстояти. Це може бути і несподіваний від'їзд, тобто вам раптово прийдеться кудись від'їхати по документи, по довідку, до лікаря, проходити медкомісію, можливо, по роботі прийдеться поїхати. І взагалі, за лицарем мечів – це ситуація або новина, яка буде міняти ваші плани. Треба буде дуже швидко реагувати, швидко приймати рішення. І це ще не все. Лицар мечів – це може бути і така людина, яка несподівано вірветься в ваше життя і може намагатися там якось покерувати, покомандувати. Тому це буде трохи неприємно. На позиції несподіванка це може бути той, від кого ви ніяк такого не очікували, якихось таких різких вказівок. І тому тут теж, буде свого роду якби напруження, і треба буде стояти за себе, відстоювати свої права, свою думку. Порада у нас карта Імператриця.
Піклуйтеся про себе, про своїх дітей, про своїх рідних і близьких, створюйте комфортні затишні умови, розвивайте творчі здібності, дбайте про своє тіло, про свій зовнішній вигляд, про свою красу. Проявляйте ініціативу, але при цьому не поспішайте, спочатку думайте, а потім робіть. І для чоловіків радьтеся зі своєю дружиною, з мамою, з тією жінкою, яка, на вашу думку, є важливою у вашому житті. Ось таким у мене вийшов прогноз. Я нагадую, що це загальний прогноз і він не може справдитися у всіх, тому за особистим розкладом пишіть мені на імейл або у дірект Інстаграм, або у месенджер Фейсбук. Я у всіх соціальних мережах Таро Надія. Ну, на цьому все. Дякую вам за увагу, за коментарі, за вподобайки, за ваші підписки і бажаю вам усім вдалого місяця.